Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати ідею для тих випадків, коли хочеться чогось ну дуже доброго, але зовсім не хочеться запарюватися. Та й список інгредієнтів зовсім невеликий. Отож, для основи беремо лаваші. Їх треба скласти гармошкою і перекласти у деко. Якщо будуть завеликі, то звичайно краще їх обрізати по розміру форми. Беремо копченої ковбаски, або ж можна використати і мисливські сосиски. Ковбасу я нарізав просто кільцями. Тоді викладаємо у, так би мовити, кишені з лаваша. Я ставив через одну. І додаємо також до нашої страви сиру. Його нарізаємо на такі шматки. Беріть такий, який вам буде до смаку. Я взяв моцарелу. І викладаємо так само, як ковбасу. Тепер треба зробити заливку. Для цього беремо кілька яєць. Спочатку я думав, що мені вистачить трьох, та загалом використав 5. І збиваємо їх з молоком. Не забудьте підсолити і додати улюблених спецій. Точний список інгредієнтів залишаю в описі під відео. Також залишаю посилання на ще кілька цікавих рецептів. Тож переглядайте, можливо, вам щось і сподобається. Коли заливка буде готова, заливаємо нею лаваш і кладемо готуватися при 180 на 25-30 хвилин. Дивіться, яка пишна вийшла запіканка. І це було дуже смачно, тому однозначно рекомендую. Смачного!